Вітаю шановних вчителів, шановних учнів. Сьогодні в нас чергова зустріч у рубриці «Задача з зірочкою». Це параграф 15 <clears throat> мого підручника <clears throat> для профільного рівня. <clears throat> Такий самий параграф є у підручнику для поглибленого вивчення математики. Степінь з раціональним показником, його властивості, перетворення виразів, що містять степінь з раціональним показником. І перед нами <clears throat> номер 1553, який ми з вами спробуємо сьогодні розв'язати. Особливо ті учні, ті вчителі, які не працюють за моїми підручниками. І інші вчителі, прошу натиснути паузу, спробувати цей номер розв'язати. Він на ваших екранах. Ну, а ті, в кого вийшло, скажімо так, ми звіримо відповіді, ті, в кого не вийшло, спробують подивитися, як це буду робити я. Але спочатку <clears throat> хочу звернути увагу ось на цю властивість. Давайте спочатку про філософію цього номера. Філософія цього номера полягає в тому, що ми повинні максимально спростити <clears throat> той вираз, який задається, і потім вже в останній момент, коли вже не буде що спрощувати, замість х підставити вираз корінь із АБ. Це по-перше. По-друге, дуже хотілося б зрозуміти ця умова, яку я червоним підкреслив, х дорівнює корінь із АБ, де b більше нуля, але менше а, що вона дає. Що вона дає, я вам покажу таким незвичним геометричним методом. Давайте розглянемо відрізок, який складається з двох відрізків. Відрізок B, який менший, ось так, і відрізок А, який більше. <clears throat> Відрізок, який є сумою відрізків B і А, причому B менше А. На цьому відрізку, якщо ми побудуємо півколо, зараз я так, ну, скажімо так, не дуже в мене вийде, чесно кажучи, на планшеті. Ну, представимо собі, що я його побудував півколо. І будь-яка точка цього півкола буде вершиною прямокутного трикутника, як ви розумієте. Якщо ми з цієї точки встановимо перпендикуляр і з'єднаємо, то давайте подивимося, що ми отримаємо. Ми отримаємо, що це висота прямокутного трикутника проведена до гіпотенузи.
Тому вона дорівнює, квадрат її дорівнює а на b, значить, сама вона дорівнює саме тому числу х, який нам задано в умові. Це по-перше. Ну і чисто з геометричних міркувань ми бачимо, що х більше b, але в той самий час менше а. Ми бачимо тоді, що х мінус b більше нуля, і ми бачимо, що а мінус х більше нуля. Тобто оці степеня а мінус х в степені мінус 0,5, х мінус b в степені мінус 0,5, ми бачимо, що ці вирази а мінус х і х мінус b, вони є додатніми, тому у степені мінус 0,5 мають право на існування. Така малесенька, це не підказочка, це початок нашого розв'язання. Ну, а тепер давайте все-таки почнемо спрощувати. <clears throat> Цей вираз я назву А велике і буду зразу спрощувати. Почнемо ми з того, що від'ємні степені, перший вираз подамо як А1 плюс А плюс х в степені 0,5, і точно так само подамо всі інші вирази. Ну, писати буде досить довго, наберемося терпіння, поки я це напишу. Це в нас чисельник, і це в нас буде знаменник. Зараз я акуратненько це випишу. Ну, такий чотирьохповерховий дріб. Так, тепер умова мені вже не треба. Після цього ми можемо сказати, що я хочу чисельник і знаменник привести до спільного знаменника і в чисельнику, і в знаменнику. При цьому, скажімо так, нам дуже повезло. Повезло в тому плані, що знаменники будуть однакові і вони скоротяться. Отже, в нас буде наступна ситуація. Ну, ви побачите, що номер, відносно неважкий, ну, але вимагає, скажімо так, терпіння. А плюс х і х плюс b. Отже, вже трішечки ми спростили. Бачимо те, що Вже, по-перше, в нас немає степенів від'ємних, ну, крім показника мінус 2, нема показників від'ємних. І ми можемо далі, я буду робити дві дії одночасно. Я переверну дріб, і показник стане 2, і буду зразу підносити до квадрата за формулою а мінус b в квадраті, а плюс b в квадраті. Отже, те, що в нас, от я галочкою позначу, те, що в нас було у знаменнику, стане в чисельнику. Буде дуже велика риска дробу, стане в чисельнику і підношу до квадрата. Отже, квадрат першого виразу мінус подвоєний добуток першого на друге плюс квадрат другого виразу. Маю зауважити, що у знаменнику буде абсолютно те саме, єдине, що тут буде плюс перед другим компонентом. Ну, тут менше слів, а більше справи номер такий. Після цього я маю, по-перше, розкрити дужки. Давайте я це зроблю. Ах мінус х квадрат мінус аб плюс xb. Тут те саме буду паралельно писати. Ну і по-друге, безумовно, я маю згрупувати, ну так, щоб використати формулу скороченого множення. А мінус х і а плюс х – це 2 в мене нікуди не дівалося. А квадрат мінус х квадрат. Ну, я вже степінь 0,5 заміню все-таки коренем. І х квадрат мінус b квадрат. І тут те саме. І розкриваю дужки в кінці чисельника, в кінці знаменника. АБ плюс XB. Ну, зрозуміла річ, що якби в нас нічого не взаємознищилося, було б не цікаво. Значить, у нас взаємознищуються деякі компоненти, і ми виходимо на те, що ми отримаємо 2ах плюс 2xb. Тут у нас ось такий корінь.
І в знаменнику 2ах плюс 2xb, і такий самий корінь, але зі знаком плюс. Отже, ми з вами цей вираз, який в нас був, ми максимально спростили. Ну, безумовно, зараз можна двійку винести за дужки, на 2 скоротити, це зрозуміло. Але я це зроблю трішечки пізніше. Отже, ми максимально спростили той вираз, який давався, попрацювали з трьома буквами, з А, Х і з Б. Ну, я думаю, що далі ви здогадалися, що робити, тому що в нас є ось такий радикал, червоним я візьму, ось такий радикал, який зустрічається двічі, по-перше. По-друге, в нас є умова х корінь із АБ. Якщо в нас це моя чернетка, будемо вважати, якщо х корінь із АБ, значить х квадрат це АБ. Тому я думаю, що ви здогадалися, що час окремо виписати цей радикал і подивитися, що ми можемо отримати, якщо нарешті здійснимо підстановку, тобто якщо нарешті замість х підставимо вираз х в квадраті, підставимо вираз АБ. Ну, давайте, я думаю, легко здогадатися, що тут А треба винести за дужки, тут Б винести за дужки. Ми отримали ось такий вираз. І оскільки в нас є умова А, ну от ось ця умова, ну я її можу, давайте я сюди її напишу. Значить, 0 менше А і менше, 0 менше Б і менше А. Тобто в нас А і Б додатні числа, корінь з добутку, де із кожного з них береться, тому ми можемо розбити даний корінь на 2. Ну, хочу зауважити, що якби в нас не було гарантії, що А на Б додатнім, нам би треба було аналізувати. Але так, тут умова складена так, що гарантія цього є. Корінь із квадрата – це модуль. Ну і саме час зупинитися, зрозуміти, що якщо А більше Б, то А мінус Б більше нуля, тому ми модуль можемо просто зняти. Все, тоді от я можу ці, скажімо так, трішечки отак відкреслити і повернемося до виразу А. Тоді наш вираз А дорівнює. Що я буду робити? Я буду виносити тут за дужки 2х в дужках А плюс Б і мінус 2 Корінь із... А, я можу зразу, в принципі, давайте зразу і підставляти. До речі, кажучи, також 2х я виніс за дужки, а х це корінь із АБ. В дужках А плюс Б. А радикал у нас дало 2 коріння за b на мінус b. А у знаменнику точно така сама конструкція, але між доданками знак плюс. Ну, ви бачите, що ми вже у цілі фактично. 2 корені за b винесли за дужки, а плюс b мінус а плюс b. 2 корені за b винесли за дужки. Скоротили. Доданки деякі взаємознищилися, у чисельнику залишилося 2b, у знаменнику залишилося 2а. І маємо відповідь до цього номеру b поділити на А. Хто б міг подумати. <laughs> Якщо вам було цікаво і корисно, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк за це відео. Буду радий, якщо використання наших підручників для вас зручне, корисне, дозволяє навчити учнів.